Так, хочу засняти нові новинки на моєму участку. Новинки, виноградні новинки, котрі у мене є. Ну, вони на самому, по самій справі теж е, більш-менш нові сорта або форми. Оце от першу сигналку дав кишмиш Юпітер. От дві. Тут уже їх було більше, десь п'ять ягод. Були такі маленькі дві грона. Одна десь відпала. І от осталось дві ягоди, тому що вже з'їли. Отакі невеличкі. Знаменитий кишмиш Юпітер. Смаколики, як його називають. Дуже вкусний, дуже солодкий американський кишмиш. Стопроцентний кишмиш. Зараз, зараз я попробую. Да. Смаколик. Лабрусковий такий присмак. Ізабельна, земляничний. Оце сигналка. Це він е, другий рік. Оце от на другий рік він дав таку сигналочку. <laughs> Значить, ягода невеличка, ну, як і заявлено. Така вона і буде. Грона теж такі невеличкі. Їх тут по три, по чотири може бути. Ну, він чим е, знаменитий, чим гарний, файний, тим, що вкусовими качествами неповторними. І те, що це кишмиш. І того його е, всі сажають. Ось того його полюбляють. От, а це мої <laughs> друзяки за мною бігають маленькі. От, так що отакий кишмиш, е, американський кишмиш Юпітер. Далі, оце у нас, оце у нас тут, тут росте. Це, короче, перший рік. Брав я Сережа Ткаченко. Ткаченко фамилия, Сережа, по-моему, Сережа. Я удивился. По-перше, скажу, що це форма Лара. Не Лора, не путати з Лорою, а Лара. Опять же, загорулька. Вона буде така темно-синя, темно-красна. Ну, буде фіолетова, темно-красна, приходячи в синє. Фіолетовий цей колір. Продолговата така. Це одна із останніх форм загорулька. От написано Лара.
Значить, перший рік посаджено. Я її посадив. Посадив я її ранньою весною. І вот она, в чем плюс и чем у- уникальность, и чем э, респект этому Сергею Ткаченко, виноградарю. Ну, ви представляєте, я її посадив, а вона вже дала грони. Причому тут були дві грони, я одну обірвав. Цю я теж підріжу ще, тому що дивлюсь, що вона, вона вообще форма рання, але вона не витягує. Кажете, треба зовсім обирати. Ну, ви зна- ви бачите, що от вона почала визрівати. І тут у неї два пагона. І непогані. От вони пішли, пішли, пішли. От один, я його трошки прищепив, але вона все одно, він все одно йде. І цей, котрий з гроною, теж от іде, іде, він потоньше, ну теж таки до- доволі, доволі от такий високий. І от у нього за- загнут кінчик, він ще росте. А це я знімаю, от новшество знімаю сьогодні вісімнадцяте серпня. Він уже должен поспіти. Ну так як він молоденький кущ, кущу, перший же рік дав грону. От цьому, в чому і унікальність. Бо некоторі сидять на третій, тільки сигналки дають, а тут прям повноцінна грона. Ну, треба подрізати, ну вона тяне, тяне. Я б її убрав, ну вона тяне, я удивився. Перший рік і так, ну гарне. Подобалось місце, понятно, тут таке місце. Рядом тут у нас е, Восторг. Ну, от, я під нього підсадив. От, Восторг такий красавець. І тут Лара. Форма Лара, загорулька. Я її шукав, її дуже хотів, тому що я її попробував у Бурми, нашого теж запорізького виноградаря. І вона дуже смачна. Це така буде темна із темних, я ж кажу, така фіолетова редкость. От кишмиш Юпітер е- з таким мускатом лабрусковим і ця, вона з мускатом. Це темна форма ще й з мускатом. От чому я її шукав. І вона дуже велика. Вона по розмірам, ну, не уступає Софії, не уступає Преображенню. Я бачив її. М, Так що, отака форма Лара, Загорулька, ну, і Ткаченка. Це, я вважаю, Може, це унікальність самої форми, що вона перший рік вже дає е, урожай, не знаю. Но ну от мені дали, він, він мені ще дав подарунок е, таку форму пестрий, теж смаколик. Вона теж смачна така, е, така красна. Кажуть, дуже смач, смачна ягода. Так що отак от Лара. Далі ще одна така гарна форма, котру я брав, хотів таку її мати у себе. От, може, хтось догадався. Неповторний смак, от догадався по оцій ягоді. От на що вона схожа? Це не її розмір, це теж перший урожай. І бачите, тут от маленька гронка. Вот гронка. І от ще в мішочку. Така повноценна, ну як повна, повноценна дві грони. Ну, ягодки маленькі, тому що це перший, ти можна сказати, сигналка, вже така гарна сигналка. Вона дала на другий рік. Це другий рік цьому кущу, і він такий мощний. Мощний теж от із всіх моїх кущів, ото я сказав, що Лара Ткаченка, то взагалі на перший рік. А із всіх моїх кущів, от, котрий другий рік, Лара, коне, бананас, коне, а, так скажу, що це за форма. Це форма бананас. Ще один смаколик, неповторний. Я за нього багато чув, хтось каже гарна, за нього хтось каже, що та він такий странний привкус, осипається ягода, бере отакий загарчик. От, бачите, да, є такий загарчик. От, на сонці, ну, отака красива ягода. Вона похожа на маленькие бананасики такие. Вот, толстенькие такие бананасики. І смак у неї — це ще один смаколик. Це смаколик теж, я вважаю, це просто теж бомба вкусова. Ні на що не похоже. Извиняюсь, технические погрешности. Так вот, бананас. Красота. Одні плюси. Другий рік. Гарний вкус. Гарно пішов. Гарні, красиві ягоди. Ще, звісно, маленькі. Ну, тому що перший рік же ж такі сигналки. Перший рік як дав.
Мускат неймовірний. Це просто якийсь, якийсь кладенець такий вкусовий. Просто смаколик. І сам по собі, от він дав одну в тому році. От, отут він тут був підрізан, тому що підмерз. Лоза підмерзла десь на метр. А, вот, вот, вот вона дала. І от вона підмерзла тут на, на метр. Пустив дві знизу. Дві з гронками, навіть з двома. А потім я не, не додивився, дивлюсь. Тут, тут зверху подарок Запоріжжя. Да. Якщо це кладенець вкусовий, то це кладенець урожайний. Ха, на базар. Просто бомба. Ладно. Так вот. Він тут дав з корня ще один такий жировий паган. Мощний. Я вже поздно його замітив і так і не зрозумів сразу, що воно таке, потім ніфіга собі. На другий рік там грона, а він ще і паган дає. Так от цей паган <laughs> даже зацвів. От ми бачимо. Ну, такі пагани, коли цвітуть вже пізно. Дело в тому, що тут женський тип цвітка бананаса. Це такий один маленький мінус. Опилятись нічим. Він просто, да, ну, це добре, що він ще дав соцвіття, тому що так би це був би дуже жи- сильний жировик. Він на себе дуже багато потягнув. І це був би жировий пагон. А так його ото соцвіття призупинило його ріст. Я його тут підрізав раз, там другий. От, коротше, той пагон там вже на три метри пішов. Ну і ті, і ці теж такі гарні, гарні, такі, доволі такі товсті. От, і вже що е, теж великий плюс. По-перше, вони вже е, от вже, бачите, вже окрасилися. Тобто все вже, вони вже готові на зиму. І грона висять. Перші, да, не такі величкі, не такі, ну, ну вкус, я вам скажу, бананас, короче, це бомба. Хоч тут і женський тип цвітка, но це, це просто вкусова бомба. Неймовірний, ні на що не схожий. Е, вкус тропічних фруктів.
Як мама сказала, грейпфрукт. Він ще не повністю набрав сахара. Грейпфрукт. Красота. М, Зауважень ноль. Зауважень ноль. Функціонал, от це що одне. Це, це не те, що я зараз можу до, до нього придратись. Женський тип цвітка. Ну, тут він посаджений, де багато винограда, даже от сигналка, це, це ж три сигналки. І вони дали. І вони гарно опилились. Все. Це просто бомба. Ще один вкусовий смаколик на моєму участку, на нашому участку, участок Басовських. От. Ну, це калина, це не виноград. <laughs> Це калина. Калини в цьому році дуже багато, дуже красиво. Просто калина, ягода калина. Ще не вмерла Україна, ягода калина. От. От, так що, ну це ми ще одна новинка на моєму участку, це не калина, но рядом під калиною це Хелена. Це Хелена. От не пам'ятаю, капелюшний, по-моєму. От, кстати, бананас, забув сказати. Бананас це у нас е, писанка. З Нікополя, сусід, сусіди по нашим місцям. Писанка теж дуже поважний, известний, я би сказав, знаменитий селекціонер. Він багато в нього вкусняшек. Там і цимуси всі різні там і так далі. І бананас. Це його селекція. А це, по-моєму, капелюшний. Хелена. Оце Хелена. Теж на другий рік дала теж такі непогані пагани, вже созрівши, визрівши, визрівають. Тут не, не повністю, а тут другий вже повністю визрівши паган. От. Ягода така біла теж, скажімо так, зелена-жовта. І це теж вкусняшка така. Вкусняшка дала таких два, звиняюсь, два таких, дві такі гронки маленькі, сигналки. Ну, бомба. Ну тут такий класичний мускатик. Даже на сигналках такий ярко виражений мускат. Теж ранні, як і бананас, це ж ранні сорти.
Ну, <laughs> бомба, просто бомба. Тает во рту. А тебе ананасом такой більш плотна ягода, мясиста такая, и она тропические такие, да, фрукты. Тут такий мускатик такий ярко выраженный. Даже не знаю сказать, классический, вот як восторг. Ну, тільки така ніжна, то есть ягодка ніжна така. М, Соковита. Гарно. Гарно. Косточка така одна. То есть отакі ось така Хелена. Це, скажімо так, суплемянниця. Є такий сорт Дар'я Крайнова. Кажуть, вони дуже схожі. Вот. Только тут функционал обоеполый, а в Дарьи женский тип цветка. М-м, бомба. Ну, пока, що можу сказати? Ну, ягодка тут пока маленька. Тут сигналка, а вообще ягодка тут така не маленька. Десь в середньому по даним там десь дванадцять-п'ятнадцять і більше. Кстати, бананас теж. Там ягода буває дуже велика. Там ягоди бувають до двадцяти міліграм. Так що так, Хелена. Вкусова теж з вкусовий смаком. Так, і ще у мене дав грону Юліан. Це, це вже не доволі таки не новий сорт чи форма. Це теж капелюшнова, як і сенсація. Вони схожі з преображенням. От. Така вона. Говорять, вона більш така, більш набирає розовинку, чим сенсація і преображення. Ну, не знаю. Поки я не бачу такого. Бачу, що вона така жовтенька, жовтенька, розовенька. Вкус гарний. Вкус дуже гарний. Нравится мне такая ягода. Шкурочка не ощущается, она как идет одно целое с мякотью. Такая мясиста. Угу. Мясисто солодка.
Кислинки вообще немає. Вообще немає. Если у Хелены и Бананаса, ну, Бананас просто ще там місцями одна ягодка вже солодка дуже, друга ще там з кислинкою. Ну, і в той, що з кислинкою, чувствується цей тропічний аромат. Хелена, шкурочка, кис- кислиночка чувствуется. Вот даже самой сладкой ягоды берешь, берешь ту ягоду, вона такий взрыв соковитий, солодкий, мускатний. А шкурочка чувствуется трошки, і шкурочка з кислинкою. Е, Юліан. В принципі, як схож він на Преображення і на Сенсацію. Поки не можу сказати, це перша, перша гронка. Бомба. Я і косточки не, косточки немає. Немає косточки. Це цікаво, це дуже цікаво. Хм. А, ні, є. Ну, от, дві нащупав. А перед цим не було. Ну, Юліан плюс. Плюс, как и Сенсация, как и Преображение. Ну, ще ягодки не, не такі великі. Плюс, ну теж треба набрати. Треба набрати йому. Треба набрати йому деревини. Він теж вже визріває лоза. Ну так. Я думав, дасть побільше. Ну, заявочки на нього дуже великі. І вкусно, дуже вкусно. Ну, а рядом ще ж разочек покажу. Це ж теж новинка ж на моєму, на моєму участке. Це ж той же самий Велес, которого я вже показував. От, і ще раз хочу показати, він вже такий, ну, дуже красний став, дуже красивий. Я хочу ще сказати за нього, ну, блін, бомба. Теж. Більш соковита, без кислинки, вже такий аж переспівший. І він із всіх всіх, мабуть, самий, самий ранній. Ну, нема косточки. Нема.
Нема косточки. Він у мене тут в ті- в тіні. От, мені люди казали, що він такий неоднозначний, одна ягода зелена, друга жовта, друга красна. Ну, у мене, от, у мене всі грона, вони тут ярко красні такі ягодки. Красиві, красні, вкусні, настоящий кишмиш. Ну, трошки водянистий, але я думаю, це, ну, це сигналка. Кишмиш лучистий теж перша сигналка, я взагалі не зрозумів, що воно таке. Теж такий, вроді сладкий, вроді трошки мускатик, такий водянистий був, маленька ягода. Не тріщить. От я от полив сьогодні, залив вже другий раз. Ну не тріснуло. Ну не тріснуло, то я ж кажу. Тріщить чому? Оїдіум, плотна грона. Гронка не плотна, оїдіума нема. Хоча от якесь п'ятнишко, от, от как будто це п'ятнишко від оїдіума. Схоже, що да. Не тріснуло. Велес, ще раз кажу, поки плюс. Поки плюс, мені подобається. Да, маленька ягода, но красива, кишмиш. Якщо буде такий же урожай гарний, великий грона, як у кишма лучистого, а тут по заявкам ще більше грона, то чому б і ні? І він ранній, він один із самих ранніх. Загорулька. Загорульки, це, звісно, форми загорулька і смаколики. Ну, я не бачу мінусів. Поки от в Велесі. Ну, плюс.